І так, шановні, це знову я, пастор Анатолій Калюжний, я знову з вами. Я знову буду продовжувати дуже цікаву тему про страхи, про 5 страхів Мойсея, про те, як вони мучили його. І нагадаю, що це вже друга наша тема. Першу тему ми говорили про те, що коли Бог зустрівся з Мойсеєм і сказав: «Іди, і я звільню народ мій», то Мойсей сказав: «Хто я такий, що я піду?» І він просто, в нього був такий страх невідповідності. А чому це саме я? Тому що я ніхто, і ти мене посилаєш. І тоді Господь сказав йому надзвичайно важливі слова. Господь сказав йому: «Іди, і я буду з тобою». І ми прослідкували, як Господь ці слова говорив різним людям, чи то Гедеон, чи то Єремія, чи то іншим людям, навіть учням. Він казав: я буду з вами, я посилаю вас, ідіть. І це дуже важливий момент. Але це був тільки перший страх. І далі ми дивимося наступне. Я назвав це страх труднощів. Ви знаєте, ми всі трошки боїмося труднощів. Ми б хотіли щось робити, але як тільки стають проблеми, як тільки появляються проблеми навколо нас, нам уже якось не по собі. Але ми повинні знати, що будь-яка справа, будь-яке служіння, будь-яка місія, вона обов'язково пов'язана з певними труднощами. Без труда, як то кажуть, рибку не витягнеш із ставка. Так ось давайте читаємо далі. Це 13-й вірш 3 розділу книги «Вихід». Там написано: «І сказав Мойсей до Бога: ось я піду до синів Ізраїля і скажу їм, Бог наших батьків послав мене до вас. Запитають вони, яке ім'я його? Що я скажу?» Іншими словами, Мойсей сказав: у мене немає жодного авторитету, у мене немає влади, у мене немає впливу. Що я можу зробити? Я прийду і я стикнуся з цією проблемою, і як я зможу її вирішити? Коли він поставив Богу це питання, Бог дав йому дуже цікаву відповідь. І ми читаємо про це в 15-му вірші, там написано: «І сказав Бог Мойсею, я є той, хто є. І сказав, так скажеш синам Ізраїля, Яхве, Бог ваших пращурів, послав мене до вас». Ви знаєте, слово Яхве – це унікальне слово для євреїв. Це слово Яхве, воно таємниче. І вони зразу зрозуміють, це Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог наших, ваших пращурів. Він послав мене. І Бог каже, я є той, хто є. Ви знаєте, слава Богу, що наш нарід уже більше тисячі років знає і поклоняється Богу. І Бог був, є, залишається живим для нас, для українців. Бог діяв серед нашого народу, і ми переживали, і ми бачили Бога багато їх. До Малахії в Біблії написано, бо я Господь, і я не змінююсь. Бог учора, Бог сьогодні, Бог навіки той самий. Дуже важливо будувати свою віру на справжньому Богу, тому що люди дуже часто поклоняються Богу, якого нема. Вони роблять собі Бога із дерева, чи із, скажімо, планети, чи з якоїсь ще речі, але Бог каже, я живий Бог, я є той, хто є, я є той, хто створив небо і землю. Пізнати живого Бога – це дуже важливий момент переживання кожної віруючої людини. Якщо ти віриш в Бога, але ти не переживав Бога, ти не чув Бога, Бог не промовляв для тебе, то замість сили і міці в тебе будуть страхи, в тебе будуть переживання, в тебе будуть проблеми. Бог є, і ти можеш називатися християнином тільки тоді, коли ти будеш мати особисту зустріч з Богом, або коли Христос воскресне в твоїй душі, або коли ти просто пізнаєш Бога. І це дуже важливий момент. Це другий страх, який переживав наш герой Мойсей. Але це ще не все. Третій страх – це страх бути знедоленим. Страх бути знедоленим. Ми читаємо про це 4 розділ, перший вірш книги «Вихід». Там написано, що Мойсей відповів: а якщо вони не повірять мені і не слухатимуть мене, якщо скажуть вони, не являвся мені Господь, що скажу їм? Страх бути знедоленим – це страх перед людьми.
Це велика проблема. Чомусь дуже часто навіть ми, християни, боїмося людей більше, ніж боїмося Бога. Бог каже, іди скажи, іди зроби, іди, я посилаю тебе, а ми, а що, якщо люди нас не зрозуміють? Якщо людина живе в страху перед людьми, або страху перед державою, або в страху перед начальством, вона знаходиться в певного роду рабстві. І я знаю чимало християн, які називають себе християнами, але вони залишаються рабами тих обставин, в яких вони є. Раб людської думки, раб чиїхось очікувань і так далі. Я пам'ятаю, як в 90-ті роки дуже багато комуністів перефарбовувалися в християни. До того багато з них не вірили в Бога, не ходили до церкви, і раптом всі стали християнами. І я бачу зараз, під час війни, як багато людей називають себе християнами. Кажуть, на війні невіруючих немає. Всі моляться і всі вірять в Бога. Ви знаєте, що всі демонічні сили кинуті на те, щоб народ наш відвернувся від живої віри в живого Бога і залишався в полоні страху. Тому що там, де страх, там деморалізація, там, де страх, там немає Бога. І ось ми читаємо, що Бог відповідає Мойсею на його запитання. Це другий вірш, Бог говорить, і промовив до нього Господь. Що то в руці твоїй? То відсказав, палиця. Хіба ж Бог не знав, що в руці Мойсея є палиця? Чому Бог задає Мойсею таке дивне запитання? Я вам скажу чому. Тому що Мойсей був пастухом, і палиця то був певного роду інструмент для Мойсея, інструмент, яким він працював. І для чого Бог запитує у Мойсея і задає йому таке питання? А для того, що у кожного з нас в руці є щось. Є якесь знання, якийсь досвід, якийсь інструмент, якесь положення, якісь ресурси, якими ми володіємо. І наш інструмент визначає наше призначення, засіб нашого існування і наш вплив. Я хочу запитати сьогодні так само, як запитав Господь Мойсея, що в твоїй руці? Якими ресурсами володієш ти? Чому це так важливо і чому це так необхідно? Тому що Бог далі показав йому, дивись, візьми цю палицю і кинь. Пам'ятаєте, там в Єгипті, коли були випробовування тими смертями, і ця палиця ожила, вона почала діяти. Ті ресурси, які є в твоїй руці, якщо ти їх віддаси Богу, а вони, скажімо, у автослюсаря є ключі, у лікаря є свій фах, скажімо, у водія є свій фах, у кожного з нас є свій фах. І наше покликання полягає в тому, щоб взяти те, що Бог дав нам, що ми маємо в своїй руці, і віддати його Богові, і тоді те, що ми мали, Бог буде використовувати таким чином, що ми навіть уявити собі не можемо. Пам'ятаєте хлопчика, який мав там пару рибок там і трошки хліба, і він дав Ісусу, Господь благословив його, і потім всі наїлися цим хлібом і рибою, ще й залишилося там купа. Те ж саме і сьогодні. Господь хоче, щоб ми пускали по водам те, що у нас є. Якщо кожен із нас дозволить Богові користуватися тим, чим ми володіємо, то наш вплив на суспільство буде надзвичайно великим. Подумай, що у тебе є, чим володієш ти сьогодні, як ти можеш послужити Богу в цих важких умовах тим, що у тебе є в руці. Ще один страх, про який би я хотів говорити сьогодні, це страх боротьби та протистоянь. Ви знаєте, боротьба, вона не всім подобається. Багато є людей, які взагалі не хотіли б сперечатися, боротися, доказувати. Хоча кажуть, що життя – це боротьба. Хоча Біблія говорить, що духовна боротьба, вона постійно відбувається в нас. Нам треба боротися з гріхом, нам треба боротися з дияволом, боротися з корупцією, з пропагандою, з брехнею. І ми постійно хочемо чи не хочемо, а ми боремося. Світло бореться з тьмою, Бог бореться з дияволом, і хочемо ми чи не хочемо, а боротьба є. І ось Мойсей далі говорить Богові.
Змилуйся, Господи, я ніколи не був красномовним, ні в минулому, ні тоді, як ти мовив до мене, бо я заїка і не красномовний. Я не красномовний, я не маю дара розмовляти, і це є проблема, і це є велика проблема на думку Мойсея. Як я буду комунікувати? Як я буду доносити твої слова? Я не можу, я не вмію це робити. Це не моє, говорить Мойсей. Друзі мої, звідкиля він знав, що він не красномовний? До цього він промовляв тільки до своїх овець, які там бекали і мекали. Так само і кожен із нас. Ми навіть не можемо уявити, який величезний потенціал знаходиться в кожній людині. Бог заклав дуже багато. І поки я не став пастором, я ніколи не думав, що я можу проповідувати, що я можу говорити, що я можу розказувати, що Бог може використовувати мене. І тільки тоді, коли я став, я відчув, що так, це моє, так, Бог дав мені багато. І я хочу сказати, що в тобі є дуже і дуже багато, хоча ти думаєш, що ні, цього немає. Дивіться, як Бог відповідає Мойсею. Сказав йому Господь, хто дав людині уста? Або зробив людину німою, глухою, кривою чи сліпою? Хіба не я, Господь? А тепер іди, я буду з тобою, коли говоритимеш, я навчу тебе, що сказати. Ці слова мені дуже і дуже важливі, тому що я був студентом, я виріс в радянські часи, коли бути віруючим було непопулярно. І мене гнобили в школі, мене гнобили в вузі, мені не давали нормально жити. І дуже часто треба було якось відповідати. Пам'ятаю, одного разу в школі вчителька біології запитала перед всім класом: «Калюжний, а ну скажи, чи є Бог, чи нема, чи людина від Бога, чи від обіз'яни?» Але Бог давав якусь мудрість, я їй тоді просто по-дитячому казав: Марія Іллінічна, може ви від обіз'яни, але я не від обіз'яни. І такі мої прості слова, вони дивували весь клас. А тільки пізніше я прочитав в Біблії цікаві слова, які записано в Луки, 12 розділ. Там написано: коли приведуть вас до урядів, до влади, не журіться тим, як або що треба відповідати, або що сказати, бо Святий Дух навчить вас у ту мить, що треба сказати.
Я живий свідок. Бог дає слово тоді, коли потрібно. І якщо ти думаєш, що ти багато не знаєш, що ти ніколи не говорив публічно, Бог тобі дасть таке слово, що всі здивуються. Тому що в іншому місці сказано, що Дух Святий буде давати вам те, що говорити. А Бог сьогодні з нами в наших серцях, і Бог буде використовувати твої уста і запалить твої уста таким вогнем і таким словом, що ти не можеш уявити, що і як. Я думаю, що на цьому ми знову зробимо невеличку паузу, щоб ми подумали про те, про що ми вже сказали, про наші страхи, які мучають нас на цій землі, деморалізують нас, сковують нашу віру і не дають нам можливості бути плідними, ефективними і успішними в нашому житті і служінні, не дають нам впливати на це суспільство і бути сіллю і світлом, але це важливо. І нехай Бог допоможе нам своєю силою здолати страхи і стати на позицію віри.